У багатьох містах США пройшла хвиля протестів проти збільшення місцевих податків та надання урядової допомоги компаніям, які опинилися на межі банкрутства. Учасники протестів занепокоєні тим, що уряд, на їх думку, неефективно використовує гроші платників податків. З подробицями Марія Юнко.
На демонстрацію протесту перед будинком Капітолію зібрались люди різного віку. Однак об'єднувала їх спільна мета – висловити невдоволення останніми діями американського уряду.
Ми мусимо повернутися до тих цінностей, на яких засновано цю країну.
Демонстранти кажуть, що почуваються обдуреними урядовцями, яких вони самі обрали.
The politicians that are in power, Republicans and Democrats,
Політики, які зараз при владі, республіканці і демократи, корумповані. Мені прикро це визнавати.
are basically corrupt. I hate to say that.
Фундація Джона Локера та організація «Американці за розвиток» допомагають проводити акції протесту по всій країні. Найбільше їх обурюють витрати з федерального бюджету.
The stimulus package was a travesty.
Пакет стимулювання економіки був прикрим шантажем.
The fact that nobody got a chance to read it.
Ніхто його не читав. Ми не можемо продовжувати рятувати тих, хто зазнає краху.
I don't think we can bailing out failure.
Fully 60% probably of the federal government's budget is really charity.
60% федерального бюджету – це благодійність, яка є невиправданою.
Співорганізатор акції протесту у Флориді та менеджер готелю Пейс Аллен обурений не лише збільшенням федерального, але й місцевих податків. Наприклад, у повіті Ліон пропонують накласти додаткові стягнення на перебування в готелі, аби забезпечити фінансування культурного центру.
Our county can't afford it.
Бюджет нашого повіту не може цього забезпечити.
These folks should go out and get the private funding to get the Performing Arts Center.
Вони мусять знайти приватне фінансування для цього культурного центру.
Багато хто з учасників вважає кроки теперішньої адміністрації безвідповідальними.
I'm just saddened to see that my grandchildren, my great-grandchildren, are probably going to be paying for this.
Мені прикро, що за це будуть платити мої внуки і правнуки. Це просто образливо.
It's just ridiculous.
Платники податків звернулися до урядовців місцевого та державного рівня із закликами «Віддайте нам гроші, собі залиште здачу».
I was feeling pretty isolated and viewed, and it's encouraging to see that there are other.
Я відчувала, ніби мої погляди ігнорують. Підбадьорює те, що інші люди почуваються так само.
Акції протесту триватимуть у різних містах США до 15 квітня, останнього терміну подання податкових декларацій. Марія Юнко, Голос Америки.